Все, що вам потрібно знати про укуси мурах. Укуси мурашок більше, ніж просто неприємність-посібник з розпізнавання, лікування та профілактики. Мурахи – ці крихітні, невтомні трудівники-всюди. Вони непомітно працюють в садах, будують складні колонії і, на жаль, іноді звертають на нас свій пильний інтерес. Хоча більшість взаємодій з мурахами не становлять небезпеки, укуси деяких видів можуть перетворитися на болісний і навіть небезпечний досвід. У цій статті я, як людина, яка прожила багато років у регіоні, де особливо активні вогняні мурахи, поділюся своїм досвідом і знаннями про різні види мурах, їх укуси, способи лікування і, що найважливіше, про те, як уникнути цих неприємних зіткнень. Різноманітність мурах і їх підхід до взаємодії з людиною. Перш ніж заглиблюватися в деталі лікування та профілактики, важливо розуміти, що не всі мурахи однакові. Різні види мають різні стратегії взаємодії з людиною. В основному це пов'язано з їх поведінкою та типом зброї, яку вони використовують. Вогняні мурахи, як справедливо зазначається у вихідному матеріалі, вогняні мурахи, Solenopsis invicta і Solenopsis richterii – це справжні агресори. Вони не просто кусаються, а жалять, причому жалять багаторазово. Їх жало містить токсини, які викликають сильний біль, свербіж і запалення. Особисто я пам'ятаю, як одного разу, працюючи в саду, не помітила мурашник і буквально потрапила в нього. Біль був настільки інтенсивним, що я не відразу зрозумів, що сталося. Наступні кілька днів були наповнені сверблячкою, запаленням і відчуттям дискомфорту. Мурахи-женці, ці мурахи, особливо поширені на південному заході, також не відрізняються дружелюбністю. Їх укуси, як то кажуть, болючіше укусів медоносної бджоли. Їх зброя – потужні щелепи і токсична отрута. Важливо відзначити, що гнізда мурахжниць часто маскуються під пустельні ділянки землі, що робить їх виявлення складним. Мурахи теслі, на відміну від попередніх двох видів, мурахи теслі, як правило, не проявляють агресії. Вони вважають за краще уникати контакту з людиною. Однак, якщо їх турбувати, вони можуть вкусити, використовуючи сильні щелепи і виділяючи мурашину кислоту. Укус теслярської мурашки може бути болючим, але зазвичай не викликає серйозних ускладнень. Симптоми укусів мурах – від легкого дискомфорту до небезпечних реакцій. Симптоми укусів мурашок можуть змінюватися залежно від виду мурашки, індивідуальної чутливості та наявності алергічної реакції. Локальні реакції. Більшість укусів мурах викликають локальні реакції, які включають гострий біль, яка може тривати від декількох хвилин до декількох годин.
Почервоніння і набряк в місці укусу. Свербіж, який може бути дуже інтенсивним. Поява невеликих пухирів або пустул. Системні реакції. У рідкісних випадках укуси мурашок можуть викликати системні реакції, які включають утруднене дихання, набряк обличчя, губ або язика, запаморочення, нудоту і блювоту, підвищену температуру, алергічний шок, анафілаксія, стан, що вимагає негайної медичної допомоги. Перша допомога при укусах мурах, що робити відразу після контакту. Незалежно від виду мурашки, який виявився причиною укусу, є кілька кроків, які можна зробити відразу після контакту. Видаліть мурашку, якщо мураха все ще знаходиться на шкірі, обережно змахніть її. Промийте місце укусу, ретельно промийте місце укусу водою з милом. Прикладіть холодний компрес, прикладіть холодний компрес або пакет з льодом до місця укусу на десять-п'ятнадцять хвилин. Це допоможе зменшити біль і набряк. Прийміть антигістамінний засіб, прийміть антигістамінний засіб, що відпускається без рецепта, щоб зменшити свербіж. Уникайте розчесування, подряпини місця укусу можуть призвести до інфекції. Лікування укусів мурах, коли звернутися до лікаря. У більшості випадків укуси мурах не вимагають медичного втручання і проходять самостійно протягом декількох днів. Однак, є кілька ситуацій, коли необхідно звернутися до лікаря. Ознаки інфекції, почервоніння, набряк, гній або посилення болю можуть свідчити про інфекцію. Алергічна реакція, утруднене дихання, набряк обличчя, губ або язика, запаморочення або нудота вимагають негайної медичної допомоги. Погіршення стану, якщо симптоми не покращуються протягом декількох днів або погіршуються, зверніться до лікаря. Профілактика укусів мурах, як уникнути неприємних зіткнень. Найкращий спосіб уникнути укусів мурах – це вжити заходів обережності. Будьте уважні до навколишнього середовища, оглядайте землю перед тим, як сідати або лягати. Уникайте мурашників, не наближайтеся до мурашників. Носіть захисний одяг, під час роботи в саду або на природі носіть довгі рукави та штани. Використовуйте репеленти, використовуйте засоби від комах, що містять діт або пікаридин. Приберіть сміття, прибирайте сміття та залишки їжі, які можуть залучати мурах. Обробіть територію, якщо у вас є мурахи, обробіть територію спеціальними засобами. Мій особистий досвід та поради. Як я вже згадувала, мій особистий досвід з вогняними мурахами навчив мене багато чому. Ось кілька порад, які я можу дати на основі свого досвіду.
Будьте особливо обережні в саду, вогняні мурахи часто будують свої гнізда в садах. Оглядайте взуття та одяг, перш ніж надягати взуття або одяг, переконайтеся, що в них немає мурах. Будьте уважні до своїх дітей, діти особливо сприйнятливі до укусів мурах. Не панікуйте, укуси мурах можуть бути болючими, але зазвичай не небезпечні. Укладення. Укуси мурах – це поширене явище, яке може викликати дискомфорт і біль. Однак, знаючи про різні види мурах, їх укусах, способах лікування і профілактики, можна уникнути неприємних зіткнень і мінімізувати негативні наслідки. Будьте уважні до навколишнього середовища, вживайте запобіжних заходів і не забувайте про важливість своєчасного звернення до лікаря в разі потреби. І пам'ятайте, профілактика завжди краще, ніж лікування.